118 мистецьких робіт від 54 художників. У Миколаєві відкрилася виставка «Весняна мелодія жіночності». Детальніше про захід та емоції, які викликали картини у відвідувачів, далі розповість Яна Циня.
Мистецтво весни. 6 березня в будинку художника відкрилася виставка до 55-ї річниці створення Миколаївського осередку Національної спілки художників України. До заходу долучилася начальниця обласного управління культури Олена Буберенко.
З Національною спілкою художників України, з Миколаївським осередком ми дуже давно співпрацюємо. У нас є спільні проєкти неодноразові, тому не прийти просто неможливо було.
Головною тематикою вернісажу став початок весни, пора ніжності та жіночності, ділиться голова Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України Артем Дмитро.
Виставка сьогодні присвячена весні, прийдешньому святу жінки, весни. І ця виставка називається «Весняні мелодії жіночності». Ми любимо наших дівчат, жінок, художниць, поважаємо наших колег, художниць і присвячуємо їм, миколаївцям, всім жінкам Миколаєва, України присвячуємо цю виставку.
На виставці представлено 118 робіт миколаївських авторів, серед яких і твори Юлії Гур'євої.
Ця виставка присвячена жінкам, весні, да, і тому мої роботи є на афіші. Моя робота, вона називається «Зима, весна, літо». Ну, тобто, якби ми переходимо, да, чи з зимнього настрою до весіннього і до літа. Вот. І в першій залі в мене <clears throat> велика робота, вона називається «Символічно».
Захід зібрав справжніх шанувальників мистецтва, створивши атмосферу натхнення та творчості. Гості радо ділилися своїми враженнями від побаченого.
На жаль, війна триває, і тому ця виставка, вона дає сили, дає натхнення, і, дивлячись на ці картини, розуміємо, що все буде добре.
Усі роботи варті уваги, бо в кожній роботі є якась своя особистість, вони виконані в різних техніках, у різних текстурах, різними кольорами. Тобто це дуже важко зрівняти, тому що є батік, є акварель, є олія, є вишивка, також є різьблення по дереву. Тобто це такі роботи, які не можна зрівняти, їх треба відчувати, і вони всі відчуваються по-різному.
На думку учасників заходу, ця подія ще раз довела, що мистецтво надає сили у непрості часи та здатне надихати.
Завдяки мистецьким таким проєктам у людей все ж таки знов віра в перемогу, в наше краще майбутнє все ж таки не вгасала. А навпаки, завдяки таким мистецьким проєктам вона підтримувалась і знов люди вірили в щось гарне, хороше, світле майбутнє.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».